Всім хорошого, доброго дня неділі. От і специфіка роботи на холодильнику. Всі відпочивають, ми працюємо. 120 км до загрузки. Стартуємо з Кале і йдемо в Бельгію. Перед Лілем повертаємо наліво. Йдемо вже на знайому нам фірму Alpro. Реєстрація, звичайно, тут дуже довга. Я думаю, що в Пентагон я би зареєструвався швидше, ніж на цю фірму. Після того, як ми все ввели, нам приходить повідомлення. Заїжджаємо на паркінг і будемо чекати смс-ки з номером рампи. Ну, це не може не радувати. Ще не встигли запаркуватися, а нам вже дали рампу. Йдемо вантажитись. Так, наш номер 203. 203. Опа, мальоха не попав. До речі, так як дали швидко рампу, так і швидко загрузили. Респект. Респект цій фірмі сьогодні.
А за Антверпеном починається зима. До речі, йдемо теж на знайому фірму, вже ми там були не раз, на Брумер Логістик, якраз недалеко від Пассау. Завод Nike. А я візьму і залию повні баки і поїду дальше. А от і кусочок Голландії. А за нею вже буде Німеччина. Бундесрепублік Deutschland нас вітає. Свій робочий день сьогодні ми почали в 9 годині, тому ми будемо кататись до пізньої, пізньої ночі.
Да, снігу сипануло непогано за ніч. Та якщо він продовжує падати. Чим ближче до Альп, тим більше снігу. І тим суворіша зима. Так як ми вчора зупинилися десь в районі 9 години вечора, сьогодні ми стартанули о 7. Зробили паузу трошки більше 9 годин. І вже от будемо доїжджати, доїжджати до нашого розвантаження. На під'їзді, звичайно, зима зимуча. Реально. Дуже-дуже тяжко тут їхати. Ідемо помаленько, щоб, не дай Бог, ніде не злетіти в сторону. Що тут дуже-дуже можливо. Дійшли ми до розвантаження, дякувати Богу, без всяких пригод. Зареєструвалися, нам вже дали рампу. І йдемо, будемо це все розвантажувати. Точніше, будемо чекати на рампі, поки наш розвантажать. Так як на дворі зима, вже на нашу фірму, на базу ми приїхали вночі. Запаркувалися. От приїхав тракторець. Зараз розчистить нам трохи площадку. До речі, поки їхали, нам вже диспетчер скинув нову роботу. Грузимося на спар. От наша парковка, де ми стояли, а маємо переїхати от сюди. Це десь буквально 1,5 кілометра після дев'ятки йдемо.
Через 100 метрів поверніть право. Прямуйте на південний схід. Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Ми приїхали на це завантаження, сходили в офіс, нам сказали, віддали цю рампу і чекайте. І прочекали ми 5 годин. 5 годин ми прочекали, коли нам дозволили загрузити оці, навіть не знаю, це не палети, це якісь такі непонятні каркаси. І з ними ми вже йдемо в район Інсбрука. До речі, дорога зараз дуже небезпечна. -1, 0. Трошки притануло, десь примерзло. Хоч треба їхати обережно, щоб не наробити ніяких ділов.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Ну і звичайно, яка ж Німеччина без штау? В Мюнхені воно в такій годині не могло б і не бути його. Я б здивувався. А це що за покемон?
Через 600 метрів продовжуйте рух дорогою. Через 500 метрів поверніть праворуч.
Ви прибудете у пункт призначення через 300 метрів.
От і місце нашого розвантаження. Спар.
До речі, вони нас вже й чекали. Як тільки ми доїхали, вийшов вже мужичок і зразу нам сказав рампу. Є вже і наступне завантаження. Вертаємося по 96-й назад в місто Мімінгем. Там вже будемо грузитися на Дейшоні, але це вже завтра, тому що ми сьогодні прочекали 5 годин і вже не встигнемо нікуди заїхати. Тут зробимо паузу на цьому паркінгу. Якраз нам залишиться кілометрів 40. І підемо далі. Підемо далі по 96-й в місто Мімінгем, на Дойчленд, на Дайчер, на Дейчер, Дайчер. От тут на цьому парковіску будемо паркуватися. І в офісі вже завтра будемо завантажуватися до Англії. До паркінга нам залишилось 80 кілометрів. Зараз ще <clears throat> до години часу, і ми вже будемо на місці відпочивати. Стартуємо в 6 годині ранку, виїжджаємо на завантаження.
Займіть одну з двох правих смуг, плавно поверніть праворуч на з'їзд, а потім виїжджайте на дорогу. Через 300 метрів поверніть праворуч.
І так, сходили ми на рецепцію сюди на security. І вони нам сказали, що наша резервація була на вчора. Сьогодні нової нема. От. Написав диспетчеру, що такі-то справи у нас. <clears throat> Він каже, все нормально, зараз будуть рішати. Так як рішали, нічого не нарішали. А на цьому паркінгу біля фірми ми не можемо робити паузу. Я знайшов автохоф, точніше, ну, платний паркінг. Пише в інтернеті, що він коштує 12 євро. Ніч. Тут якраз є мийка. І отут, де стоять машини, можна паркуватися. Нам залишиться тільки проїхати через оцю вуличку і робити паузу. Можливо, сьогодні нам повезе більше, ніж вчора. І ми все-таки завантажимося. Зараз, я думаю, за хвилин 10 ми будемо це знати. Так і так. Сходив я в офіс. Вони сказали, почекай до 8 години і заїжджай на рампу. Сьогодні ми тебе загрузимо. Ну, я довольний. Ідемо паркуватися.
Наша рампа номер 133. Не скажу, що швидко, але й недовго. Нас завантажили. Зараз підійдемо ще в офіс, запаркуємося, сходимо, заберемо документи і вже будемо прямувати до Англе. Так, що ми? Загрузилися. Документи получили. Таку велику булавочку дайте. Що це просто капець. І що? Воно є у них тут для границі якісь. Дві ЦМРки тільки є. Delivery. І Delivery маю. Добре. Пишемо диспо, що все окей. Чи можемо їхати і печемо.